Вітаю, друзі, вітаю вас на додатковому каналі і навіть не можу подякувати спонсорам, тому що на цьому каналі ще немає спонсорства. Тим не менш, треба наповнювати цей канал контентом і, як я вже й казав в попередньому ознайомчому відео, буду сюди валити все підряд: спорядження, всякі штуки і, коротше, побільше всього зараз просто, щоб нагнати кількість відео. Значить, в цьому відео хочу розказати вам про бронешапку, <laughs> шолом, який мені видали в Збройних силах України, як він виглядає, які у нього є функції, наскільки він якісно зроблений. Ну і, коротше, про щось таке поговоримо. Потім далі я хочу його трошечки модернізувати, чому і навіщо, також пізніше розкажу. Ну а зараз, в принципі, починаємо огляд. В принципі, він вже почався, можете бачити. Ось такий шолом, кавер. Кавер піксельний, кавер купував я сам, нам потім видавали трошки пізніше і видавали дещо інші. А це я купляв, купував ще на початку, ну це виходить, що у нас початок літа двадцять другого, ще не так багато всього такого військового було в продажі. І оцей кавер е, від контори Ярослав, може хтось знає, є навіть такі магазини, мережа магазинів. Рушники, бабські халати, коротше, всякі там, я не знаю, шкарпетки і кавери для е, шоломів <laughs> піксельні. Ну, е, сміх сміхом, але кавер на той момент, коли не було ніяких інших, то був хорошим. Зараз я вже бачу, що є певні в нього недоліки, в нього немає е, кріплень для захисної маски. В тих каверах її нам видавали, нібито були тут позаду кріплення. Ну і, коротше, зараз взагалі кавери також доволі цікава штука, і у того ж виробника Uvin Protec є досить цікаві кавери, вони розроблені для шолому українського виробництва Тор-Д, і там вони дещо більш продумані. Тут же ж простий кавер з таким швом посередині, з такими петельками для, ну, типу, для якогось там додаткового маскування. Кріпиться, ну, натягується, закріплюється ось цим шнурком. Давайте ж я його зараз спробую зняти, покажу вам сам шолом. Ага. Значить, всередині кавер виглядає ось так, нічого незвичайного, як почепив його, хто зна коли, так от тільки зняв. Ну і позаду на каверу, звичайно ж, мій позивний. Так, ось такий вигляд має м, шапочка. До речі, гвинти, я думав, під шліц, а ні, гвинти під шестигранник. Е, темна олива, невеличкий козирьок, підвісна система. Так, тут є ось така наклеєчка. Наклеєчка така м, цікава, на ній написано українською мовою. Виріб е, бойовий балістичний, шолом ес а а H E L чотирнадцять. М, клас захисту три А, ні, Джей нуль один нуль один крапка нуль шість. Постачальник ТОВ Thanos Technology. Thanos Technology. Країна-виробник Ізраїль. Дата виробництва четверте, двадцять другий рік. А, ну, не знаю, може тоді поспіхом все це робилося, тому ось такі дещо дивні наклейки є. Е, іншим е, побратимам з нашого підрозділу видавали дещо інші шоломи, там трошечки відрізнялась наклеєчка. Ну, але маємо те, що маємо. Тут е, незрозумілий розмір. Взагалі шоломи є по розмірам е, М, Л, Ікс Ел. І це, ну, я не знаю, з вигляду він не дуже великий, мабуть, L. Але мені, е, в мене обхват голови, здається, шістдесят один чи шістдесят два. Тобто мені навіть ікс ел б не завадила. Так, ось так він виглядає на голові. Е, є ремінець, фастекс, і ось так він застібається. В принципі, начебто на голові сидить непогано, м'якенько, не спадає сам по собі, носити можна. Е, є захист вух, до речі, про шоломи, про безвухі шоломи. Е, дуже прикольна тема, купуєш безвухий шолом за п'ятнадцять тисяч, а потім думаєш, та блін, в вухо ж може щось залетіти, і купуєш ще додатковий захист <laughs> вух для безвухого шолома ще за п'ять тисяч. Ну, здається, геніально. Вирізати шматок шолома, потім продавати його окремо за великі гроші. Е, але у безвухих шоломів безперечна перевага. По-перше, вони легші, по-друге, можна використовувати активні навушники. Е, у мене є активні навушники від бренду Zohan, китайські, аліекспресівські, але вони працюють. Хто б що не казав, краще такі, ніж е, ніяких, захист слуху, це важливо. І, е, на жаль, з таким шоломом, з такою підвісною системою дані навушники працювати не будуть, тому що підвісна система, вона не передбачає використання якихось додаткових аксесуарів. Вона взагалі нічого не передбачає, тут навіть по якимось регулюванням все дуже-дуже сумно. По бокам є ось такі дві м, пом'якшуючі подушечки з велкро. І також ось з цього боку є е, велкро на цій стропі для якогось там м, незначного, в принципі, регулювання. Але, ну, хоч якесь регулювання є. Е, далі йде сіточка, ось вона, звичайна сітка. Е, під нею ще шматок якийсь шкіри, і там, е, і там ще якесь, коротше, сміття. Значить, підвісна система сама примітивна, вона не затягується і, як я вже сказав, не дозволяє, не передбачає використання активних навушників. Саме тому в мене є ідея його трошечки модернізувати.
Придбав на O L X ось таку підвісну систему. Це значить сама підвісна система, яка затягується. І е, також в комплекті з нею, ну тобто окремо, додатково до неї, придбав ще ось такий е, набір пом'якшуючих демпферних подушок, які вклеюються в шолом, і ми їх можемо там клеїти як нам зручно. Е, таким чином можна залишити ось тут вільне місце для того, щоб можна було е, спокійно використовувати активні навушники навіть з отакою дужкою. Ну, теоретично, я не знаю, чи в мене е, щось із цього всього взагалі вийде чи не вийде, але спробувати я хочу. Самі активні навушники також бувають дещо різних типів, і тут, як можемо бачити, ось цей скос, він знизу. Існують навпаки, коли зверху вони вузенькі, знизу товстіші. І тут теж цікавий момент, коли вони зверху вузенькі, вони типу краще почувають себе з таким шоломом, але нижня товста частина дещо заважає вкладатися до зброї. Тут же ж по-іншому, тут ниж-, нижня вузенька частина нам дозволяє зручніше вкладатися до зброї, але верхня може заважати а, шолому. Ну, спробую я, якщо чесно, навіть не пробував одягати шолом з одягнутими навушниками. І, ну, так, в принципі, натягнути можна, але... М- та, в принципі, можна натягнути, в принципі, можна користуватись. Зараз я їх вмикну, щоб себе хоч трохи чути. О, так набагато краще. Але трошечки давить. Е, трошечки давить. Мені здається, все-таки розмір шолому L, мені потрібен ікс ель. Ну, але є невеликий козирьок, що прикольно. А, так, що ж. Ого! <laughs> Відпала кришка для акумуляторів. Коротше, все-таки даний тип навушників не є сумісним із м- шоломами, з пухастими шоломами. Тому треба інші навушники. Ну, все одно, це е, майже найбюджетніші активні навушники з Охан, з Аліекспресу. Я колись навіть огляд на них робив давним-давно. Зараз поки що не буду, тому що є сенс купити якісь інші навушники, зверху вузенькі, знизу товстіші, щоб використовувати з шоломом. Ну і для того, щоб це було зручніше, та і в принципі хочу поставити сюди зручнішу підвісну систему з нормальним регулюванням, з нормальними подушками. Я забув, як вона називається, я не впевнений, що це оригінал, це на O L X воно там коштує типу триста гривень сама підвісна система і додатково триста гривень ще ось ці подушечки. Тобто шістсот гривень коштує підвісна система. Тому що ця, вона, ну ось, дивіться, якість е, стропи.
Ось вона просто розірвалася. Це від того, що шолом висів на бронежилеті, на карабіні. Ну, відповідно, його туди-сюди хитало і він, і, коротше, стропа порвалася. Це не є дуже добре. Тому е, на цьому дане відео закінчується. Огляд шолома е, закінчений. Нагадаю, це виробник Ізраїль, постачальник Thanos Technology, клас захисту три А. Ось, будь ласка, ось так виглядає наклеєчка. Сподіваюсь, вам там буде щось е, видно. Ну і, в принципі, підвісна система кріпиться чотирма е, гвинтами під шестигранник. Зараз буду знімати наступне відео про модернізацію, про апгрейд ось цього виданого шолома Збройних сил України. Тому до зустрічі в наступному, в наступному відео. Коли воно вийде на каналі, я не знаю, але знімати я його буду прямо зараз. І дякую вам за перегляд, дякую, що дивитесь і мій додатковий канал. Не забувайте і про основний канал, якщо хтось не в курсі, то посилання на нього буде в описі до відео. На цьому я вам дуже дякую. Не забувайте поставити лайк та написати якийсь великий коментар. Великі коментарі, де багато тексту, вони е, ніби як позитивніше впливають на просування е, каналу. Тому за коментарі буду дуже вдячний. Ну і, в принципі, якщо є якісь запитання, пропозиції, також все це пишіть. З радістю відповім на всі запитання, якщо я буду компетентний відповідати на такі запитання. Ну і е, все, до зустрічі. Починаю знімати наступний відос. Бувайте!